Я зараз зайшла в львівський круасан, тут дуже так ось все прикрашено, дуже красиво. До нового, до різдвяних свят. І ялинка, і декорації, і панчохи висять. І ось такі світильнички симпатичні вже стоять з цим. На диванчиках подушечки. Все так дуже зручно, затишно і мило. І дивіться, що мені принесли. Ось така кава, імбірне печиво. Крем-лате, імбірне печиво. Ось таке печенюшка прикольне. Не знаю, фокусується щось дуже погано. Ось такий стаканчик. І коштує сто тридцять дев'ять гривень. Це стаканчик. Який він милий і прикольний.
Ось яка в нас гарна ялинка прикрашила. Прикрасили таку ялиночку біля магазина. Це сосна була, дуже давня стара сосна. Зараз її прикрасили ось так. Зробили замовлення ось такі маленькі. Це одну тобі, одну мені покла... А, тебе ж, ну добре, а потім розложимо.
Та потом.
Ось такі маленькі піти. Зовсім малесенькі. А це що? Це щось замотане. Це або рол, або шаурма, або там, а, в лаваші шаурма, люля-кебаб в лаваші. Це або свинина телятина, або просто телятина, бо їх там наче б два буде. Має бути не підписано, вони не підписали.
Не підписано.
Не підписали.
Як би це так ложить?
Отаку клади на чорну.
Просто надо еще одну руку буде це.
Руку не міняє. Ось така шаурма. Ні, люля-кебаб в лаваші. Потім.
Ну, це те лаваш, твой лаваш.
А, телятина, наверное. Це телятина в лаваші. А це, значить, свинина телятина в цьому.
А, це вже.
А, це такі
Так, а як же я це викладу?
ребро. Зараз треба його викласти красиво. Ми викладемо красиво. І тоді я покажу, бо так незручно. І ще шашлик. Чи, чи може оце шашлик з лавашом?
Це шия написана якась.
Шия? Яка шия?
Угу. Гуски.
Шия гуски? Нема там такого замовлення шиї гуски. Ось ми вже все розклали по тарілках, уже зараз будемо їсти. Але лаваш порвався, він розкис, тому що доставка була дуже довго, її везли, прям катали по місту, чи не знаю, чи він там їв, може. Сидів у машині. Ось такий е, ребра свинячі, да? Чи які?
Е, ребро мануфактура гриль. Написано.
Ребро гриль.
Да. Хорошо. Ре- Ребро гриль.
Ребро гриль. Ось таке в медовому соусі, горчично-медовому, здається, соусі в лаваші. Потім шашлик, да, свинячий, да, з цибулькою, в лаваші також.
Шашлык зі свинини, да.
Потім оце велика шаурма з чим? Чи за наша?
Шаурма з, куря... з курячим люля.
Шаурма це оце з курячим люля.
Да?
Не знаю.
А велика замотана то що?
Не знаю. То шаурма одна. Есть еще люля-кебаб с телятины и есть люля-кебаб с телятины в лаваши.
Люля кебаб. Люля кебаб, оце значить люля кебаб з телятини в лаваші, а це люля кебаб в лаваші курячий.
А где шаурма тогда?
А шаурма ось, мабуть. Ні, от. А, ось сьо кебаб з цього, з телятини, ось о.
Да не.
Кебаб з телятини, там два кабачка, цибулька і два помідори це з телятини.
Раз, два, три, четыре, пять позиций, да? Раз, два, три, четыре, пять. Вот это, ну, так по названию совпадает, но что-то непонятно.
Ну, в общем. І ось такі малесенькі піти, але вони наче також не досмажені, чи наші вони такі мають бути білі, не знаю. Зараз спробуємо і соуси. Якийсь сметани чи чесниковий і якийсь гострий, типа червоний, типа аджики, мабуть.